Вітаю! Мене звати Рувім і ви на каналі Вечеря на двох. Сьогодні ми приготуємо сьомгу в тайському соусі каррі з цукіні з золотистим рисом. Далі нам потрібно зварити рис, нагріти триста мілілітрів води в чайнику. У маленьку каструлю з кришкою додайте триста мілілітрів гарячої води, половину карі й нуль двадцять п'ять чайної ложки солі і доведіть до кипіння. Додати рис і тушкувати під кришкою на повільному вогні десять хвилин. Зніміть з вогню та дайте постояти під кришкою десять хвилин. Невелика підготовка. Дрібно наріжте цибулю, часник дрібно порубати, цукіні розрізати уздовж напіл і нарізати півмісяцями по нуль п'ять сантиметрів. І зелену цибулю наріжте дрібними кільцями. Далі нам потрібно обсмажити овочі. В ту ж сковороду додайте одну столову ложку олії, пасируйте цибулю і цукіні дві-три хвилини. Обсмажте часник, червону пасту карі та решту приправи карі ще хвилину. Вміст тарілки з кокосовим молоком, сто мілілітрів деглазуйте води та курячого бульйону та тушкуйте дві-три хвилини. Далі потрібно посолити, поперчити і зробити соус нуль двадцять п'ять чайної ложки оцету, сіль, перець і щіпка цукру за смаком. Поверніть лосось на сковородку і тримайте в теплі, поки рис не звариться. І далі подача. Розподіліть рис і тайський карі між глибокими тарілками. Зверху викладіть лосося і зверху покладіть зелену цибулю. Приємного апетиту! Далі обсмажити філе сьомги. Посоліть філе лосося. У великій сковороді розігрійте одну столову ложку олії. Смажте сьомгу з боку шкіри дві хвилини, потім переверніть і смажте ще дві-три хвилини, поки риба не перестане прозорою всередині бути. Вийміть лосося і за бажанням очистіть від шкіри.